Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає.
Аго, Лукашу, де ти?
Та тут я, мама.
А чи не годі вже того грання? Все грай та грай, а ти, робота, стій.
Та яка ж робота?
Як яка робота? Ти ж мав обору городити.
Та загородю, нехайно.
І коли в те нехайно буде? Все ганяєш по шурхах, з приблудою, з накидачем отим.
Та хто ж ганяє? Я ж бидло пасу, а мавка ж мені допомагає.
Ой, відчепись такою поміччю.
Та ви ж самі казали, що як мавка погладить корів, так вони більше молока ж дають.
А вже ж, відьомське кодло.
Ой.
Ти куди?
Та в бору ж городити.
Чого тобі?
А де дядино Лукаш?
Що ти все за ним? Не пристало так дівки за хлопцем упадати.
Мені ніхто такого не казав.
Ну то не завадить хоч раз послухать. І що ти це розпатлана така? Ніби зачесатись чепурненько, а то ходиш нечепурно, як відьма. І що це за манаття на тобі? Воно ж невигідне при роботі. Я маю дещо там дочки небіжки, іди вберись.
Та добре, можу переодягтися.
Хоч би подякувала.
А що тут ти, сестро, так уїдаєш раз по раз за дівчиною? Вона тобі що, завинила чимсь чи що?
А ти, братуню, вже б не відзивався, коли не зачіпає. Ти б сюди ще усіх відьом із лісу зібрав.
Ой, якби воно хоч знало, що оце балака, що тяне, то може б і помовчав. А то відьом з лісу. Та ти хоч одну відьму в лісі бачила? Відьми по селах живуть.
А вже ж, то ти на тому знаєшся. Принаджу ту Бога лісову, то ще діждешся добра.
Та ну а як же? Може ж Бог дасть, то й діждуся. Але знай же, що, що з лісу, то все добре, сестро. Всі скарби йдуть із лісу.
А вже ж.
Ой, та ти все за своє, Господи. Піду краще збиратися на роботу, як маю жувати оце клоччя.
Іди, хіба я бороню?
Вже й переодяглася.
Ну, оце те інше. Хотіла піти доробити дробину, та треба ще піти конопель до конопель. Так тут оце нескінчена робота, а ти до неї щось не вельми.
Чом же, що тільки можу, рада помогти?
Ото ж те, що не конечно вмієш. Носити сіна, голова боліла, поліниця з тебе неабияка. Якщо так і жати маєш, то...
Як то, жати? Ви хочете, щоб я сьогодні жала?
А чом би і ні? Хіба сьогодні свято? Ось на, серпочка. Іди. Іди, а я як упораюсь, то перейму тебе.
Не руш, коханий, воно живе, ти ж бачиш.
Ой, дай спокій, немає часу.
Чомусь уже й ти став непривітний.
Ой, та мати все гризуть за тебе. Бач, їм така невістка не до мислі. Не люблять вони лісового роду. Ой, недобра з їх тобі свекруха буде.
У нас у лісі нема свекрух ніяких. Навіщо ті свекрухи, невістки, не розумію.
Та їм невістка потрібна, тому що вони старі і потрібна поміч. Та правда, ти цього не зрозумієш. Бо справді, щоб наші людські клопоти збагнути, то справді треба вирости не в лісі.
Ти розкажи мені, я зрозумію, бо я ж люблю тебе. Я ж зрозуміла усі пісні сопіленьки твоєї.
Е, пісні то ще наука не хитра.
Заграй мені, коханий, у сопілку, нехай воно все лихо зачарує.
Ей, не пора мені тепер грати.
То пригорни мене, щоб я забула всю розмову.
Цить, а то ще мати почують.
Це ти так жнеш? А ти це так городиш? Ти, дівонько, якщо не хочеш жати, не треба. Я й сама впораюсь. А на осінь, дасть Бог, найду собі невісточку в поміч. Там є одна вдовиця моторненька, сама людей перепитувала за Лукаша. Давай сюди серпочка, він один.
Я буду жати, ідіть до конопель.
Сестрице, пошануй, краси моєї не руйнуй.
Я мушу.
Уже ж мене пошарпано, всі квітоньки загарбано, всі квітоньки зірниченьки геть вирвано з пшениченьки. Мак мій жаром червонів, а тепер він почернів, наче крівця пролилася, в борозенці запеклася.
Я мушу, сестрице, твоя краса на той рік ще буйніше запишає, а моє щастя, як тепер зав'яне, то вже не встане.
Глянь, моя сестро, ще хвиля гуляє з краю до краю. Дай нам зажити веселого раю, поки ще літечко сяє, поки ще житечко не полягло, ще ж неминуче до нас не прийшло. Хвильку, хвилину, мить одну рідная. Потім поникне краса моя бідная, ляже додолу сама.
Рада б я волю волити, тільки ж сама я не маю вже волю.
Чи не трапляється часом на полі гострим серпочком поранити руку? Сестро, зглянься на муку. Крапельки крові було б для рятунку доволі. Що ж, хіба крові не варта краса?
Ось тобі, сестро, яса.
Ой, ходіть, Килинко, ходіть. Он край берези свіже зіллячко, он деревій. Ви ж гладиші попарити хотіли, він добрий, любонько, до молока.
Ой, тітонька, у мене молока того нігде діти. Коби хоч же ярмарок, то я б купила в начиння. А молоко у мене від корівоньки турського заводу, що ще мій небіжчик купив, яка ж добра, молочна. Та я оце ж і в полі вже все обробилася, от тільки треба дати лад хатній роботі. Та що ж, вдовиці, хоч надвоє розірвися.
Ой, рибонько, так ви вже обробились. Що то сказано, якщо робітний та здужає? Ой, а в нас маленька нитка, і тій Бог помоч не дає.
А хто то вас женцем буде, га?
Та там сирітка одна, простив їх ні до чого.
Дівонько, добрий день, як воно тобі жнеться?
Ой, лишенько, ще не починала. Ой, мію падалю, ледаша нездарисько, що ти хоч робила?
Я руку врізала.
Було б при чому?
Ану, дай на мені серпочка, дай ну, дай я.
Да, я кажу, то не твій. Візьміть, Килинко.
Ой, зараз.
Ой, ото мені робота.
Та я б хучі же справилася, бо хто перевесла крути.
Лукаша, йди на сюди.
Ой, хай біг помагає.
Нехай.
Ой, Лукашу, поможи молодиці в'язати, бо та вже помічниця скалічила. Ну, жніть, женчики, а я піду в киселиці на полудень зварю.
Парубче, давай швидше, чого ти лізеш, як ото слимак, ото ще мені березко.
Та яка ти швидка. Краще не чіпай, я то поморю.
А то що буде, а ну ж бо давай.
Ану.
Ну, хто кого?
Ого, підбити то ще не мація.
Та ну да.
Ух.
Ой, дітки, ідіть, уже полудень готовий.
Та я то свою роботу скінчила, а от щось Лукаш не дуже.
Та мені тут небагато вже залишилося.
А ну, кінчай, Лукашику. А ви ходіть, Килинко. Ходіть, бо полудень ухолоне.
О, це ти, та в'яжи снопів, а я піду.
В'язати я не можу.
Так тому чому ж тоді прийшла наглядати, коли не хочеш допомагати?
Лукашу, нехай ця жінка більше не приходить. Я не люблю її. Вона лукава, як видра.
Ти її не знаєш.
Ні, знаю, чула сміх її голос.
Цього ще замало.
Ні, цього доволі. Вона хижа, наче рись. Нехай вона до нас у ліс не ходить.
А ти що? Хіба лісова цариця, що маєш радити, хто має в ліс ходити, а хто ні? Так ось я тобі скажу. Якщо я повинен тебе питати, хто до мене має в ліс ходити, а хто ні, то краще сам я з лісу заберуся.
Лукашу.
А чого це ти зажурилася, небого?
Минає літо, дядечку.
Ну, для тебе таки воно журба. Але я так вважаю, що не потрібні вже тобі верби на зиму. Я міркую, що нам би і хата не була б тісна з тобою. Але ж коли сестра такий норов має, що з нею і не збалакаєш, якби ж то я був господарем, то я б і не питав би. А так я віддав їм і цей ґрунт, і цю хату, то я вже тут не маю слова.
Ви, дядько, добрі.
Ой, добрий хліб, дівонько, а не люди. Але я вподобав вашу породу лісову.
Ой, куди ви спішитесь? І ще б посиділи.
Ой, тітонько, вже ж північ. Поночі я буду боятися.
Ой, Лукашу, ти б провів.
Та чим же зможу?
Та може ж якась хатня робота є.
Та яка там робота ввечері? Іди, синашу, йди, наведи Килинку до дороги, бо ввечері самі в цій пущі сумно, та ще така хороша молодичка, хоч би хто не напав.
Ой, тітонька, ви зовсім мене вже злякали. Ну, ходім, Лукашику, ходім, а то ще будемо вдвох боятися.
Ідіть.
Та я ще б та в лісі боявся.
Доню, доню, як тяжко ти караєшся за зраду.
Кого я зрадила?
Саму себе покинула високі верховіття і низько на дрібні стежки спустилась. До кого ти подібна? До служебки, залібниці, що працею тяжкою окрайчик щастя хотіла заробити, і не змогла. Та ще й останній сором їй не дає жебрачкою зробитись. Згадай, якою ти була в ту ніч, коли твоє кохання розцвітало. Була ти наче лісова царівна у зорянім вінку на темних косах. Тоді жадібно руки простягало до тебе щастя і несло дари.
Так що ж мені робити, коли всі зірки зав'яли? І в вінку, і в серце в мене.
Не всі вінки погинули для тебе. Оглянься, подивись, яке тут свято. Вдяг ясен князь кирею золотую, а дика ружа буйні корали. Невинна біль змінилась в гордий пурпур на тій калині, що тебе квічала, де соловей співав пісні весільні. Стара верба, сумна береза навіть у златоглавий кармазини вбралась на свято осени. І тільки ти жебрацькі шмати скинути не хочеш, бо ти забула, що ніяка туга краси перемагати не повинна.
То дай же мені святкові шати, діду, я буду знов, як лісова царівна, і щастя упаде мені до ніг, благаючи моєї ласки.
Давно готові шати для царівни, але вона десь бавилась химерна, убравшись для забави у жебрачку. Тепер я вже за тебе не боюся.
Ти хто така?
Чи ти мене не знаєш? Я та, що у скалі сидить.
Ні, я не хочу, я не хочу до тебе, я жива.
Я поведу тебе в далекий край, незнаний край, де тихі темні води спокійно сплять, мов мертві тьмяні очі, мовчазні скелі там стоять, німими свідками подій, що вмерли. Спокійно там ні дерева, ні зілля не шелестить, не навіває мрій, зрадливих мрій, що не дають заснути, і не заносить вітер жодних співів про недосяжну волю. Не горить вогонь жирущий, гострі блискавиці ламаються об скелі і не можуть пробитися в твердиню тьми й спокою. Тебе візьму я, ти туди належиш, ти бліднеш від вогню, від руху млієш, для тебе щастя тінь, ти не жива.
Ні, я жива, я буду вічно жити. Я маю в серці те, що не вмирає. Ось той день, що дав мені ту муку, зникай, Маро, іде моя надія. Лукашу,
Що ти з мене хочеш? Мамо, готуйте хліб для старостів. Я завтра засилаюсь до Килини.
бери мене, я хочу забуття.
Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Вже розвиднилось, а та все спить. Килино, гей, Килино! От уже й ледащо. Килино!
Та чого вам?
Уже ж пора корівицю здоїти, оту молочну турського завода, що ти ще за небіжчика придбала.
А я ті подаю, що тут застала, що дають дві каплі молока, і з них буде три фунта масла.
Ой, і не змовчить. А хто винуватий, що в нас на білу не стало з такою господинею? Ох і хазяйка, ох і, і де така невісточка в нас взялась на нашу голову?
То треба ж, до мене не було нікого засилати. Ви ж засилали сватів, а надо, ви ж мали тут якусь задрипанку, то треба було її помити, прибрати хорошенько, і була б вам невісточка до мислі.
Гадаєш, ні? І була б. Дурний Лукашу проміняв на тебе. То ж таке було тихе, смирне, спокійне, хоч прикладай до рани. Називаєш її задрипанкою, а сама їй сукню перешила й досі з ніж навигаєш, немає встиду.
Да-да, у вас ж діждеся чогось новенького. Чоловіка десь повітря носить, а ти тут бідуй з свекрушиним прокляттям. Не жінка, не вдова, якась покидька.
Ой, та який чоловік з тобою всидить? Біду напрасна. Все своїми дитисками поїла, щоб на вас посіли злидні.
Ага, хай на того посядуть, хто її сюди кличе. О, Лукашу, і де так тебе довго носило, га?
Ой, не питай.
Ой, синочку, як же я набідилася з тією відьмою?
З якою відьмою?
Он з тею.
І та вже відьма. То, мамо, вам видно судилося бути відьомською свекрухою. Ви ж самі її хотіли.
Та хіба ж я знала, що вона та нездарочка, ледарща, не хлюйка?
Ой, горечко мені, хто б казав, ледарща, не хилюйка, не здарська, то ти сама така. Ну, Лукаша, скажу, мама, в тебе, така ж хоч залізо перегризе.
А ти, я бачу, трошки міцніша від заліза.
А навіщо було мене брати в жінки? То тепер ти такий самий син, як і твоя мати, щоб не було понукати, так?
Чого ти їй не скажеш тулити рота?
Та дайте мені хоч одину чисту. Ви хочете, щоб я не тільки з хати зійшов, а з світу? Зійду.
Ну що, діждалася? Тьфу на тебе!
Щоб ти діждалася від своїх дітей таких, відьмо!
А де це наш малий?
Ой, лишенько, десь до лісу гайнув. Он тільки сопілку лишив. На.
Чи заграти?
Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає.
Хто ти? Що ти тут робиш?
Я загублена доля, завела мене в дебрі нерозумна сваволя. А тепер я блукаю, наче морок по гаю, низько припадаю, стежки шукаю до минулого раю. Заграй, заграй, дай голос моєму серцю, воно ж одно лишилося від мене.
Це ти? Ти упивицею прийшла спивати в мене кров? Спивай, спивай, живи моєю кров'ю, бо тебе я занепастив.
Ні, милий, ти душу дав мені, я Як гострий ніж дає вербовій тихій гілці голос.
Я душу дав тобі, а тіла збавив. Бо що ж від тебе тепер? Тінь, мара.
О, не турбуйсь за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, тихим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшись в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець.
Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радість і тугу нестимуть тобі. Їм промовляти душа твоя буде. Ти обізвешся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами вітів твоїх.
Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.